Салам пополам, братішки, я вас вітаю, ви знову на каналі Zavodila. Сьогодні буде в нас відео про підбір бусика. Нарешті, let's go everybody, сьогодні у нас буде підбір Рено Мастер. Давно у нас мастерків на каналі не було. Ну і як завжди, технічка, завдання, варіанти і фіналочка. Що купили, де, за скільки, як виглядає. Кому цікава дана тема, не перемикайтесь та дивіться це відео далі. Є в мене один клієнт, це хлопець, молодий чоловік. Людини направлене таке, що він займається власною справою і йому періодично треба оновлювати автопарк. Я працюю з ним не перший раз по вантажних автомобілях, зокрема по Renault Master, Renault Trafic, от такого типу авто періодично йому підбираю, оглядаю і доставляю. При пошуку автомобілів для клієнта є декілька важливих критеріїв. Перше, це обов'язковий розрахунок з продавцем по безналу, тобто безготівковий. Обов'язково. Ніякої готівки. Другий момент, який завжди проговорюється, це те, що автомобілі мають бути максимально свіжі по роках, тому що людина їх завжди страхує по каско, і він каже, що мені треба, ну, максимально свіжі роки. Чим свіжіше авто, тим менше мені платити за страхування цих автомобілів. І третя вимога – це бюджет. На автомобіль виділено сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Хочу замітити, не доларів, а цілих сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо перевести по курсу, це виходить близько вісімнадцяти тисяч доларів. Задача – знайти Рено Мастер, максимально свіжий по роках, ел два аш два база, в нормальному, адекватному технічному стані, з прозорим пробігом. Ну і само собою це має бути свіжопригнаний автомобіль. Трошки відхилюся від теми. Дивіться, на рахунок, чому не розглядаємо автомобілі, які зареєстровані в Україні. Основне з питань, яке виникає при купівлі автомобілів, які вже були зареєстровані в Україні, це те, що переважна більшість власників транспортних засобів вантажних – це фізичні особи. Коли ти телефонуєш, пояснюєш людині, що ось цікавий ваш варіант, ми би хотіли його оглянути, само собою проговорюєте всі ці моменти і задаю питання людям на рахунок безготівкового розрахунку, всі такі: ой, ні. Є зараз певні проблеми з тим, що деякі люди не хочуть йти в банки, не хочуть там показувати, що вони взагалі є, не хочуть показувати свої документи, ну і для них це стає певною проблемою. Треба зробити перерахунок, є певні там Обмеження. В більшості банків є обмеження на зняття готівки в день, тому люди, хтось там, та ні, я не хочу ходити там по дві неділі, потім по сто тисяч гривень знімати, типу там, ну, мені це там не влаштовує. Починаю там совєти накидувати, типу, підіть у кума позичте, розрахуйтесь, а потім з кумом уже розпетляєтесь. Тому ми вимушені шукати автомобілі, які свіжі пригнані. Я не кажу, що власників автомобілів, які вже зареєстровані в Україні, вони в поганих технічних станах, ні, є досить такі навіть непогані і гарні варіанти. Але ось із-за цих моментів з розрахунком, готівка без готівка, виникають питання, тому вимушені шукати автомобілі, які свіже пригнані з-за кордону, тому що з ними простіше в плані перереєстрації і оплати. Більшість вантажних автомобілів розмитнюється на фірми. І в цих фірм є можливість приймати безготівкові розрахунки, з цим простіше. При безготівковому розрахунку на фірму автомобілі в ціні трошки зростають. Є певні оплати, які має зробити фірма для того, щоб вивести ці гроші. Тому початкова сума за автомобіль, вона відрізняється від фінальної. Залежить також ще від самої фірми, бо в деяких є там плюс-мінус такі адекватні тарифи, а є фірми, які загинають досить такі прилічні суми. І тоді вже так задумаєшся, ребятки, а може ми краще щось інше пошукаємо. Значить так, задача зрозуміла. До сімсот п'ятдесят тисяч мастерок максимально свіжий. Ну що, let's go everybody. Ну що, відкриваємо нашу мусорку, б**, авторія і починаємо лопатити, що ж там є цікавого, свіженького, класного. Це класне, все свіжепригнане, обслужений рідний пробіг, сервісна книжка, один власник Франції, їздила тільки по автобанах, на одній передачі, заправляли самим крутим паливом, обслуговувались кожних три тисячі кілометрів, масло міняли кожних дев'ятсот метрів, паливний фільтр міняли кожних три тисячі кілометрів. Все обслужено, нова гума, п'ять ключів. Цей підбір, він був, в принципі, швидким, але обмежений в плані пошуку, тому що, ще раз нагадаю, бюджет до вісімнадцяти, автомобіль має бути мінімально двадцятого року. Це вже рестайлінговий мастер. Мінімально двадцятий, бюджет до вісімнадцяти. Відкриваємо, бачимо, що цих автомобілів не так і багато в продажі. Вибрали ми те, що є, а його було не так багато. Там було буквально, там, здається, три чи чотири варіанти, які так ще на щось схожі. Перший варіант знаходився в Рівненській області. Let's go, подивимося, що ж це таке.
По цій стороні у нього тут нюанс був більше. Фотки показали. От є заломчик раз. Тут замінена ця фара. І отут легенька царапина така була. Вона якраз була ось, ну, десь ось в цьому районі. Але вона така французька, підзатягана. Десь сімдесят, тут це крило фарбоване, тут є трошки а, металізована шпакльовка. Тут її нормально, знаєш, налагодили, бо вона металізована і мигає. Да. І тут шпаклі добре, і плюс вона ще трохи кривенька. Тут сотка, ці двері поміняні, тут вмятина, тут вмятина. Ну, такий лабаш міняний, вона з датчиками дощу, з датчиками світла, але чистий двадцять перший рік. сто шістдесят чотири пробіг. Ну, зараз побачимо. Салон теж такий. Там двері фарбовані теж. Ось теж металізована шпакльовка, шпакльовка. Резинка Мішелін. А, а, тут якийсь Сейлун, а спереду мішка, по-моєму, протектор мішеліновський. Це якийсь Китай, по-моєму, Сейлун. Так, сказати, що він гарний, ідеальний, то ні, ну, таке от під ручками. вісімнадцять сімсот ціна. Тут, тут було от теж металізована шпакльовка. Ключ ось такий. Поцарапане трохи, таке воно якби типа робоче. Запаски немає, є парктроніки, камера, є камера. Всередині арки непогані, тут пластики ці підзатерті, є он трохи окисленого, тут теж. Тут трошки окислене. Така, як француз. Перегородка пофарбована. Але такий стан, типу, як, ну, типу, що ви хочете, називається. І вмятина на стелі, раз. А, і ось вмятина, це теж оце провище, це про, продавлене. Така, звісно, потовчена з усіх сторін. сто шістдесят три пробіг, верхній бардачок. Парктроніки, режим кондьор, нова ручка вже двадцять першого року, тут пропав. Там дирка, є бардачок. Ну, тут нормально. Підлокітничок, це теж таке затягне, запльоване. Ну, така от. І столики. Показав тільки що фотографії, що вона з аукціону виїхала з пробігом сто шістдесят. Продавалась такі. Вікна оригінальні, там також оригінальні. Лобове замінено. Обшивка позлазила, там вон щось позамазували. Тут куска немає. Так візуально нормально, чистий. А чо клема знята? Короче, щось фішки були скинуті, не знаю чого. Половина більше навіть.
Так, робота двигуна начебто непогана. Є запах такий дизельний трохи, їдкий такий. Основна дверка. Ну, підлога поцарапана, за будку вже сказав, що там є нюанси, є моменти. Зліва тут по борту є шпакльовка, двері. Ось такі, подерті, почовгані тут теж. На стойках усі вм'ятини. Ну так, в загальному, що можу сказати? Є активні помилки. Електрична помпа, це тут реле резисторів пам'яті. Це по свічам накала, не накала, а підігрів антифріза. Продавець надав всю інформацію про цей автомобіль. Він був дійсно з оригінальним пробігом, продавався на аукціоні Франції, але продавався з деякими пошкодженнями по кузову. Помимо основного пошкодження було ще таких багато дрібних. Там м'ятини, там якісь. Ну, коротше, він такий весь був. Ну, візуально мені, чесно, не сподобався. Клієнт навіть розглядав автомобілі в жовтому кольорі, його це не лякало. Навіть в деякому смислі приваблювало. В нього є один жовтий автомобіль. Він каже, я нормально абсолютно ставлюся до цього кольору, без питань. Жовтий то жовтий. Головне, щоб був адекватний стан, ну і в загальному адекватний автомобіль. Наступні варіанти я мав оглядати в Волинській області. Перший з них знаходився в Луцьку, і далі ще було два варіанти: один в Нововолинську і ще в Франківській області, чи в Франківську самому. Так як логічніше по маршруту було спочатку почати з Луцька, тому я направився в місто Луцьк. Там був білий варіант, мастер в базі ел два аш два з пробігом, здається, двісті тридцять тисяч чи щось типу того. Ох ти що, який класний сад, да? Колись тут жизнь кипіла, машини продавались, все торгувалось, бабки мутились, тут все було заставлено. Луцький базар, я вже його просто не узнаю. Тут он футбольне поле. Ну, трошки машин стоїть, понятно, сьогодні не, не ходовий день. Приходьте в четвер або в неділю. Я думаю, тут теж не сильно густо, в основному там на дорозі всі стоять. А ми оглядаємо отаку от апаратину. Цей варіант білий. Значить, є у мене інформація по ньому, в якій він продавався на аукціоні. Задня резина зимова, протектор гарний, клебер. сімсот сорок три ліве крило підфарбоване. двісті тридцять один пробіг, пару царапин незначних. Тут якийсь царап, комплектація круїз, шестиступка, кондьор, парктроніки, режим магнітола, Bluetooth, датчики світла, датчики дощу. Аптечка тут. Це у нас сидіння пілотка, тоже круто, кстати. А, З сервісу сто п'ятдесят вісім двадцять чотири, сто сімнадцять сімдесят шість сорок. Ну, це можемо ще на Рено додатково перевірити. Працює нормально, кондьор теж працює, знизу стоїть защита, тому подивитися там поки що не можу. Але так з усіх сторін нормальний, чистий, акуратний, підтікань немає. Ціна непогана і пробіг плюс-мінус відповідає, рік двадцятий. Ходовка теж така збитенька, сідушка пілот теж класна штука. Вони, до речі, не так рвуться, не так затираються, як звичайні. Це у нас третя, четверта, п'ята, шоста. От зараз я видалив помилку, зараз її немає. Поки що дочитую. Чеків, ключиків теж немає. Зараз проїдусь добре. Но все одно є така легенька вібрація активна. Цепь управління циліндра три, сила тока выше порогового значения. Третя форсуночка все-таки. Автомобіль виявився дійсно все як було заявлено. Стартова ціна цього автомобіля була сімнадцять тисяч чи сімсот, чи вісімсот доларів. От саме те, що нам треба. Єдине, що типу не влаштовувало, це ось ці люки. Але не бачу смисла їх переробляти. Брати, вирізати, врізати туди якісь куски металу, варити, шпаклювати. Ну, просто це лишня робота і ну, ну що це дасть? Просто якийсь візуальний, естетичний типу насолоду. І та хай собі будуть, хай собі там провітрюється. Це вантажний автомобіль і він має робити роботу. Правильно? Правильно. Ну і все. Зізвонилися з клієнтом, поспілкувалися. Він мені сподобався. Не клієнт сподобався, варіант сподобався. <laughs> Бо зараз почнете тут мені там закидони ці робити. Клієнта цей варіант абсолютно задовольняв. Поспілкувавшись з ним, він вирішив так, що нема смислу їхати оглядати ті варіанти далі в Волинську область і в Франківськ. Можна зупинитися і на цьому. То все співпадало, стан нормальний. Єдине, в нього було одне зауваження. Періодично вилітала помилка на одну форсунку. На приборній панелі нічого не засвічувалося, я проїхав, все протестував, ніяких запахів, ніяких там цокотів. Питання було, тому з ним треба було якось розібратись і вирішити. Клієнт сказав так, що нехай продавець Зробить скидку на форсунку, і ми зупинимось на цьому варіанті. Продавець погодився, автомобіль було придбано по безготівковому розрахунку. А далі від клієнта поступила задача, що я маю доставити цей автомобіль в місто Київ. Окей, без проблем, буде зроблено. Ех, погодочка, погодочка, подводочку така, да? Десь сидіть у барчині нормально, кабіну заливати під шашлик. Все раді вас, все раді контента, щоб вам було хоч щось подивитися в такі от дні. Да. Зупинився тут от в посадочці такій. Зараз буду вам демонструвати варіанти. Сьогодні у нас доставочка з міста Луцьк в місто Київ. Оу, єс! Отакий от мастеринський у нас. двадцятий рік, ел два аш два. Отакі у нього вентиляційні є люки. Клієнт уже навіть йому погрімуху дав. Дирявий. Ха! Фредді дирявий. Він в натурі дирявий з усіх сторін. Люки достатньо такі великі. І на бокових дверях є. Такі автомобілі в продажі у нас часто зустрічаються. Зараз я вам поясню, на що ці люки і чому вони взагалі тут встановлені. В плані безпеки вантажу, то це, звісно, ну так собі історія. Але тут є цікавий момент. Зараз вам покажу, також продемонструю, що до чого. Є туманочки, є в нас датчики дощу, датчики світла. лед ДХО, само собою, стандартно. Непогана літня така гума, контик передня і клебер задня, задня зимова. Давайте по салончику бігом пролітім. Автомобіль в дійсно непоганому стані і в плані салону, і в плані кузова. Мені він подобається. Ціна сімнадцять п'ятсот, двадцятий рік. Пробігу аж от стільки, двісті тридцять одна тисяча. Рідний оригінальний автомобіль з французької фірми. Як для француза хочу сказати, що цей автомобіль в досить таки гарному стані. Є в нього тут такі певні невеликі там якісь пошкодження, типу якісь м'ятин, царапин. Продавці нічого абсолютно не робили, вони його привезли, помили, виставили на продаж і все. Коли його їхав оглядати, у мене вже була деяка інформація. Ну, якби зв'язі надо иметь. Дзвоню своєму кенту Еммануелю Макрону, кажу: Макрончик, макарончик, братишка, а ну ти свої там діла эти житейські откинь і помоги-ка мені, братику. Я знаю, що у тебе є там кенти по-любому на Рено, на офіційному. Каже: Олежа, які питання? Давай кидай бриф, зараз я тобі тут быстренько все розмотаємо. Автомобіль продавався рівно в такому стані, на аукціоні йому нічого не робили, не вибивали, не вигинали, не фарбували. З пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч він продавався от з тими самими люками. Понятно, він трошки був підзасратий, помили, почистили. Поїхали по комплектації. Підйомники, електрозеркала, звичайне кермо, двісті тридцять один оригінальний пробіг, Bluetooth магнітолка, кондьорчики, режим, парктроніки, круїз-контроль, Лімітер, датчики дощу, датчики світла, три місця і сідушечка пілот, як у фурі. Їдеш і отак. Аптечка є. Подивимося, що у вас там. Якісь он каплі в очі, походу. Може і не в очі. Алкоголь ізопропіл. О, водяра в стіках чи що? Пластир якийсь древній. Ножнички, рукавички. О, пінцетик. Нормально. Можна буде з носа волоси рвати. І це що? Бог його знає. Коротше, ось така от аптечка. Слабенька, звісно. Ну, кермо не фарбоване, сидіння не вшите, не перешите, домкрати, все це також на місцях. Тут все добре, все чітко. Салончик класний. Я багато бачив цих автомобілів із різних країн. Як для француза, оце, певно, такий, можна сказати, ніхіра собі. Такого плану стани, в основному, як за стандарт, це Німеччина, це такі простенькі, бувають і в кращих станах. Два бардачка верхніх. Тут у нас великий такий бардачок, столик алкоголік, підстаканничок під пивко. Зарядки бездротової немає, ну, ти такого, ти не треба. Три сидіння, тут бардачок, жодного пропалу, жодної дирки, нема ковричка, ну то вже люди самі собі докуплять, доставлять. Поїхали сюди, занирнем. Ба! Оце от жир. Дуже полюбляю оці автомобілі, які обшиті ось такою нержавіючкою. Тут ще було, бачите, встановлено такий, типу, як відсік. Прямо от видно. Його виняли, зняли, але герметоз тут залишився. Тут все зашито нержавійкою, герметосами проклеєно просто все. Кожна щілина, кожна. І от тепер ви розумієте, да? От там люк. Ну, вимажте його, і далі що? Все, і далі все закінчилось. Ну, хіба болгаркою тут розрізати цю нержавійку далі. Багато люків і тут. Цей метал навіть на бокових дверях. Пояснюю, для чого це. Якщо ми відчинимо ось цю дверку, ми побачимо, що тут намальовано. Ходить в таких педалях, в таких перчатках, без сигареток і спічками не чіркать. Чому? Він перевозив типу якісь балони, в яких було закачаний якийсь газ. Опасний груз, коротше. Прикол ще в тому, що навіть, бачите, немає цих е, ліхтарі, ліхтариків. Тут навіть він знятий. Це для того, щоб, не дай Бог, якась іскра не була, і щоб цей бус не розірвало по дорозі. У нас є така розеточка дванадцять, вона навіть не працює ні в салоні, ні тут. Також зроблено для того, щоб в плані безпеки просто подоставали, ну, ці запобіжники, щоб також не було, не дай Бог, якоїсь іскри. Ось така історія. сімнадцять сімсот чи вісімсот була стартова ціна. Цей автомобіль придбали по безготівковому розрахунку. Ціна його сімнадцять з половиною фінальна.
Для двадцятого року, для середньої бази, це, в принципі, досить таки не, як сказати, недорого, абсолютно недорого. Це дуже хороша ціна. Схожих варіантів от в такому стані, ну, я не бачив. Є там пару жовтих, ну жовтий, знову ж таки, чисто із-за кольору може бути приблизній ціні. Але для цього стану, для цієї комплектації, в принципі, адекватний пробіг. Ціна досить таки гарна. У нього є питання з однією форсункою. Ті, хто за нашим каналом слідкує давно і дивиться наші відоси. Був великий відос про рестайлінговий мастер, і я там пояснював за проблеми. От тут є одна проблема – це форсунка на третьому циліндрі. При цьому автомобіль їде без проблем, розганяється, я його тільки що розкручував до ста сорока, без питань. На холостих оборотах є така легесенька така вібрація. Це розповсюджена проблема от саме на оцих сімсот шістнадцятих двигунах, які почали випускатися з дев'ятнадцятого року. Тут є питання по одній форсунці, а бувають автомобілі приїжджають з пробігами по сто, по сто двадцять тисяч, і в них питання по всіх форсунках. Що конкретно і чому ця помилка вилітає, і що з цими форсунками, я вам пояснити не можу. Є люди, які їх вирішують таким чином, просто замінюють. Є вже кулібіни, які там щось електронно прошивають, підшивають, вишивають, і ця помилка не з'являється. Клієнт за це питання в курсі. Ми це все обговорили, і він же сам собі, ну, настроїть, чи може прош'є, чи може просто її замінить. ДХОшки наші працюють, світло працює, туманочки також працюють. Робота двигуна сама м'якенька, нормальна. Ну все, світло робить, все робить. Поїхав я далі, бо скільки можна. Ще намокну, заболію, а воно вам надо. І мені на таблетки скидатися. Шелестить, як і треба. Зараз побачимо далі, що він буде виконувати. Поки що все їде чотенько, розганяється, все роздувається, прискає, шмискає, дворники труть, в машині тепло. Автомобіль був придбаний, доставлений, переданий людині. Знаючи клієнта, як він відноситься до своїх автомобілів, а відноситься він відповідально, тому він в самі короткі терміни завіз автомобіль на СТО і добралися до форсунок. Так, дійсно, по одній з форсунок було питання. Яке? Під форсункою прогоріла сама шайба. Із-за цієї шайбочки була оця некоректна робота. Логічно зняти всі ці форсунки, відвести на стенд, зробити їм перевірку і вже розуміти, в якому вони стані. При зйомі вони зіштовхнулися з тим, що дві форсунки не хотіли нормально виходити. Тобто вони їх там почали вибивати. Вийшло так, що при зйомі Було пошкоджено та зламано дві форсунки. Дві цих форсунки йдуть у смітник, дві залишаються. Чоловік їх завозить на стенд, їх перевіряють, кажуть, що по ним все, ніяких проблем. Далі чоловік докупляє ще дві форсунки. На це він витратив двадцять шість тисяч гривень, по тринадцять тисяч за кожну. Ще раз відвозить на стенд, перевіряють нові, все клас, міняють шайбочки, ставлять форсуночки, роблять Т О, обслуговують гальма і все, автомобіль працює. У деяких, я думаю, зараз працює, о, нахер такий підбор, типу, я таке гамно і сам можу знайти. Ніхіра собі, оце напідбирав. Все це обговорилося початково. Тут є деякі фактори. Перший з них – це ціна. Тому що в чоловіка був обмежений бюджет. Гарні варіанти, дійсно гарні і достойні варіанти по мастерах в середній базі коштують хоча б від, ну, в середньому там дев'ятнадцяти з половиною і вище. Ну, там беремо не дев'ятнадцять п'ятсот, ну, більш-менш хоча б от з таким пробігом, але без технічних нюансів коштують в середньому на даний час від дев'ятнадцяти і більше тисяч доларів. У нас був бюджет до вісімнадцяти. Автомобіль придбали щось там за сімнадцять з чимось. Дивіться, тут все просто. Вмикаємо просто безтолковку і думаємо. Якщо автомобіль цілий, якщо в автомобіля рідний пробіг і дешева ціна, значить в нього має бути якийсь технічний нюанс. Правильно? Правильно. Якби це був автомобіль технічно справний, з гарною комплектацією, з недорогою ціною, значить це був би що? Правильно, це був би пошкоджений автомобіль, або фарбований, або після Д Т П, або і те і інше. За те, що в клієнта був обмежений бюджет в районі вісімнадцяти тисяч, тому ми вже заздалегідь розуміли, що має бути якийсь нюанс. Або це буде по кузову нюанс, або якийсь технічний. Відразу було виявлено, що це за проблема. Людина сказала, я з цим питанням розберусь, на це питання поступились, чоловік собі зробив, все. Все, братва, задача виконана, всі довольні, всі сміються. Любиш морепродукти? Тоді давай краба. І якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну та всіх вам благ і зелених бумаг. Бонсуа!